Розділ 4. Розвиток людства упродовж історії. Параграф 22. Поява і розселення людини на Землі. Пригадайте за допомогою схеми на сторінці 63, на які періоди поділяється історія людства. Пункт 1. Поява предків людини. Епоха первісного суспільства найдовша в історії людства. Один з найдавніших пращурів людини, Гомо габіліс, що означає «людина вміла», з'явився в Східній Африці. Походження людини, як і виникнення життя на нашій планеті, овіяне таємницею. Досліджуючи історію появи людини, вчені дотримуються еволюційної теорії Чарльза Дарвіна. За нею всі люди походять від спільного предка, що свого часу виокремився з тваринного світу. У колективній праці полювання, рибальство, облаштування житла, опанування вогню, у процесі спілкування в людини поступово вироблялося мовлення. Усе необхідне для життя тодішньої людини виготовляли з природних матеріалів – каменю, дерева, кістки, шкіри. Під час полювання, збиральництва та вирішення інших завдань, як то виготовлення гострої палиці спису чи вичинення шкіри для накидки, розвивався мозок людини. Читаємо і розуміємо. Від появи людини минуло мільйони років. За цей час життя людини неймовірно змінилося. Ви зможете в цьому переконатися, здійснивши мандрівку в історичному часі, під час якої будете навчатися складати мапу думок. Перша зупинка нашої мандрівки – первісна доба. Опрацюйте навчальний текст параграфа 22 і виконайте завдання. Перше. Об'єднайтеся в дослідницькі групи для роботи з матеріалами параграфа. Друге. Складіть за інструкцією, сторінка 122, мапу думок «Первісна доба». Як створити мапу думок? Перше. Підготуйте матеріали для виготовлення мапи думок. Аркуші паперу, маркери або інтернет-ресурси. Наприклад, считайте QR-код на сторінці 122. Друге. Назву теми напишіть в центрі вашої мапи. Третє. Визначте підтеми, головні частини теми дослідження та зобразіть їх у вигляді основних гілок, що відходять від головної теми. Четверте. Визначте під час роботи елементи підтем, приєднуйте у вигляді дрібних гілочок до основних гілок вашої мапи думок. П'яте. Проілюструйте мапу думок тематичними малюнками. Діємо практичні завдання. Перше. Уважно розгляньте карту, зображену на сторінці 123. На якому континенті з'явилися ймовірні осередки перших людей? Коли це відбулося? На вашу думку, які чинники впливали на появу людей у цих регіонах?
Друге. Покажіть на карті напрямки розселення давньої людини. Третє. За допомогою легенди карти укладіть хронологічну послідовність розвитку людини. Людина вміла, неандерталець, людина розумна. Пункт 2. Поява первісних людей на теренах України. Первісна людина на території України з'явилась майже 1 мільйон років тому. Залишки діяльності найдавніших первісних людей на території України були знайдені на одній із гір над річкою Тисою біля села Королеве Виноградівського району на Закарпатті. Знахідки в Королевому – найдавніші свідчення про життя та побут первісних людей не тільки в Україні, а й у всій Східній Європі. Діємо. Практичні завдання. Перше. За допомогою карти на сторінці 123 визначте, з якого району світу прийшли люди на територію України. Друге. Зіставте легенди карт на сторінці 123 і 124 та визначте, які види давніх людей жили на різних стоянках, знайдених в Україні. Третє. Уважно розгляньте карту, знайдіть і покажіть стоянки первісних людей на території нашої держави. Четверте. За допомогою інтернет-ресурсів створіть фотогалерею пам'ятки первісної доби на теренах України. До галереї включіть фото артефактів первісної доби, знайдених на стоянках. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Поява і розселення людини на землі». Поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Коли і де з'явилися первісні люди на землі? Що вирізняло первісних людей з-поміж інших істот на землі? Які пам'ятки первісних людей збереглися на теренах України? За допомогою яких історичних джерел вчені дізнаються про життя первісних людей? Друге. Обговоріть у групі. Як ви думаєте, чи відрізняються стоянки первісних людей на території України та в інших місцях, наприклад, в Азії чи Африці? Уявіть себе дослідниками історичних джерел. Доберіть в інтернеті зображення історичних джерел, за допомогою яких можна розповісти про життя первісних людей. Поясніть призначення кожного із знайдених вами джерел у житті наших предків. Третє. Мислю творчо. З якою метою, на вашу думку, на сучасних українських грошах зображують події далекого минулого нашої країни? Розгляньте зображення на сторінці 125. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.